Я думаю, що перейменування на Національний музей війни за незалежність — це не просто перейменування, а за цим є ширший такий концептуальний сенс. Тому що, ну, знаєте, коли ми говоримо про Другу світову війну, це обмежений період, і в Другій світовій війні українці були по різні боки барикад, в різних арміях, в різних збройних формуваннях. Зараз у нас війна за незалежність 2014 року, але дійсно наші змагання за незалежність, вони почалися набагато раніше. Тому я думаю, що якраз оцей от період, починаючи від Першої світової війни, Української національної революції і потім аж до сьогодення, це якраз цілком лягає, от концептуально лягає в цю назву Музея війни за незалежність українського народу. Так, я тут не бачу проблем, навпаки, я бачу, що це краща назва, безумовно краща назва. Якщо ми говоримо про те, як висвітлювати радянський період історії України, ну що ж, знаєте, я кажу своїм студентам, що історія і політика, вона зіткана з протиріч. І дійсно, це був період, коли Україна перебувала в складі тоталітарної імперії, і, відповідно, ми на собі відчули всі ці жахи. Так, і це і трагедія Голодомору, і геноцидів, і репресій. І про це треба говорити, і, мабуть, це пункт перший, про який треба говорити, про ці страждання українського народу, і друге, про те, що українці продовжували боротьбу за свою незалежність в різних формах. Але, сказавши це, я думаю, що ми маємо розуміти, що деякі процеси, вони були дуже такі суперечливі, і навіть вони виходили з-під контролю більшовиків. Я завжди тут навожу приклад українізації. Ленін змушений був піти на цю політику, бо він розумів, що інакше йому не втримати Україну. Ця політика в інших республіках носила іншу назву, в цілому політика коренізації. І що відбулося в результаті цієї політики? В результаті цієї політики, оскільки це супроводжувалося політикою індустріалізації, українські селяни пішли в місто. В результаті цього українці стали домінувати в складі тих місць, тих міст, де вони ніколи не складали більше. Ба більше, але оскільки це була політика українізації, то їх не змушували переходити на російську мову. В результаті цього Одеса, Харків, інші міста, які традиційно були російськомовними, вони стали україномовними містами.
Так, і Харків, зокрема, він, знову ж таки, більшовики проголосили Харків першою столицею УРСР саме для того, щоб позбавитися так званого націоналістичного впливу, але в результаті цього Харків став місцем українського національного відродження. І ми знаємо, що ця політика українізації, вона була згорнута в 30-х роках, а ці люди, які проводили активно цю політику, вони були потім репресовані. Але поштовх від всього був настільки потужний, що це відчувалося аж до 70-х, 80-х років. Знову ж таки, чому? Бо міста стали українськими. І навіть, хоча нас змушували переходити на російську мову, але все одно, ну, в глибині то, да, все одно лишалося розуміння, що ми українці, ми живемо в українській РСР, формально це незалежна країна, формально ми є державою-засновницею ООН і так далі, і так далі. І тому, коли питлива людина, вона намагалася читати історію, навіть ці книжки, які видавалися в Радянському Союзі, вона розуміла, що щось тут не дуже стикується з офіційною трактовкою, що все-таки це Україна, це не Росія. Ну, це лише один з тих прикладів, які я навожу. Тобто, знову ж таки, ситуація насправді, от ми можемо говорити, та хто ж все-таки виграв? Більшовики, які хотіли русифікувати Україну, чи, умовно кажучи, націонал-комуністи українські, які пішли в радянську владу, робили українізацію, а потім були знищені. Начебто, на перший погляд, більшовики їх переграли. Але, ще раз, глибинний вплив був такий, соціально-демографічний вплив він був такий, що це тривало аж до розпаду Радянського Союзу і, власне, призвело до розпаду Радянського Союзу, так, коли пробудилася оця от глибинна українська ідентичність. Що ми здобули з цих 100 років війни за незалежність? Я думаю, що трагедія України, вона полягала в тому, що тривалий час ми не були об'єднаними через низку причин, через перебування в складі різних імперій, через ту саму русифікацію, через те, що частина українців, вона таки вірила ідеалістично в цей комунізм. Але там, де ми бачили об'єднання українців, там був успіх. Я думаю, створення Народного руху України – це об'єднання українців. Потім Помаранчева революція, потім Євромайдан. І зрештою те, що ми маємо зараз, ми маємо зараз єднання українців. Тобто цей процес, він ішов поступово, з багатьма проблемами. Нас намагалися роз'єднувати, ми самі сварилися один з собою. Але зрештою зараз ми єдині як ніколи.